Неймовірні пейзажі, чисте повітря, блискуче море та шматок, відірваний від серця народу. Кожен українець хоче побачити, як на узбережжі Чорного моря майорить синьо-жовтий прапор та почути, як лунає «Ще не вмерли в Україні ні слава, ні воля».
П'ять років тому Росія анексувала Крим всупереч усім міжнародним законам. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року пройшов незаконний референдум про входження півострова до складу Російської Федерації.
Всю ніч із шістнадцятого на сімнадцяте березня російські телеканали демонстрували народні гуляння людей із російськими прапорами та криками «Росія вперед!». Тільки ось реальне життя жителів півострова вимірюється не пишномовними новинами зі світу кривих дзеркал, а речами, які безпосередньо впливають на якість життя населення, цінами на різні види послуг, сервісом, станом доріг та туризмом.
Як зараз живуть люди у Криму та які проблеми трапляються на шляху переселенця, я розкажу на власному досвіді.
Перша проблема – потрапити на окуповану територію. Які варіанти дістатися до Криму існують на сьогодні? Перший варіант – це потяг. Звісно, саме до Криму на ньому доїхати неможливо, а найближчий митний контроль знаходиться у селищі міського типу Новоолексіївка. За даними офіційного сайту Укрзалізниці, у цьому напрямку ходить тільки поїзд номер дванадцять. Вартість квитків залежить від рівню комфорту вагона – від чотирьохсот до тисячі семисот гривень. Згодом ви можете або сісти до нелегального таксиста на вокзалі за сімсот гривень, або знайти автобус, який довезе вас до митниці за двадцять гривень. Але згодом вам доведеться проходити кордон пішки. Це приблизно чотири кілометри. Другий варіант – це автобус. Прямо із Києва, Харкова та Дніпра на великому автобусі або маршрутному таксі ви можете дістатися бажаного міста. Вбиваємо у пошуковику «Автобуси Київ-Ялта» або місто, в яке вам треба, та бронюємо той, який сподобався найбільше. Вартість такої поїздки становить тисяча сто гривень. З Києва такий автобус відправляється зі станції метро Теремки о сьомій вечора. Знаходиться він на парковці торгівельного центру «Магелан» зі сторони ресторану К Ф С. Щоправда, кордон теж доведеться проходити пішки. Згодом із великого автобусу вас розсадять на маленькі маршрутні таксі, де на кожному буде написано місце призначення – Ялта, Севастополь, Євпаторія та інші. Третій та найкомфортніший варіант, звісно, це власне авто. Слід пам'ятати, які документи треба мати у цьому випадку. Це посвідчення водія, технічний паспорт і якщо авто оформлене не на вас, нотаріально завірене доручення та міжнародна страховка. До речі, будьте готові до того, що автомобіль вивернуть з ніг на голову, аби перевірити, чи не везете ви щось незаконне.
Перетнувши кордон, ніяких особливих змін на перший погляд ви не побачите.
Хіба що не зможете сповістити близьких про те, що з вами все гаразд. Українські оператори не функціонують на окупованій території, тільки свій власний – «Волна». А придбати звичайну сім-карту без російського паспорту неможливо.
Потому что на э, закон Российской Федерации предусмотрена продажа сим-карт только при наличии документа, удостоверяющего личность. Но сим-карты продаются только на официальных точках, поэтому я не знаю, где вы можете приобрести такой документ. Я думаю, что это навряд ли вообще возможно.
Більше того, у громадських місцях без сім-карти ви навіть не зможете підключитися до Wi-Fi. Ось, наприклад, кафе «Кофішка». Намагаюся підключитися, але система запрошує номер телефону. Питання «навіщо?» Відповідь проста. Влада відстежує кожен крок своїх громадян. Ще одна проблема, каже мешканець Сімферополю Євгеній, це стан доріг. Дороги роблять, але після першого снігу їх немов змиває.
Все в ямах. Это вот прошел один снег, и все, и дорог нету.
У так званій федеральній програмі соціально-економічного розвитку Криму та Севастополя написано, що за п'ять років Крим отримає сто дванадцять мільярдів рублів на будівництво та реконструкцію автомобільних доріг. Ось як насправді рятують свої авто від ям жителі курортного містечка Алупка.
Мы же вам не асфальтоукладчики, мы на века ложим дорогу делаем. Вы матрасоукладчики? Матрасоукладчики, еще те. Обязательно.
Що ж, запитаю місцевих жителів, про що ще бреше та замовчує російська влада.
Раніше курортні містечка Криму заробляли на великій кількості туристів. Багато хто з місцевих жителів відкривали свій бізнес на сезон. Це маленькі кафе на пляжі, палатки із морозивом, креветками та інше. Наразі ж так ризикують тільки сміливці, адже туристів дуже мало.
Люди стали более, как сказать, сдержанные, щепетильные и прижимистые. А они сейчас просто лупят сумасшедшие цены за аренду. Ну, вот, как я вот знаю. У меня друг в Алуште снимал в прошлом году двадцать пять тысяч долларов отдал за аренду кафе, он не отбил. За сезон он не отбил двадцать пять тысяч долларов. В прошлом году здесь стояла э, карусель, они не отбили, они попали. Они, то есть люди не зарабатывают, они платят за аренду сумасшедшие деньги, думают, что придет люди, но нету, нету того, того наплыва, того, как сказать, того количества денег, которое было.
Да, конечно, было больше людей. И что мне приятно было, что были круизные теплоходы, и у- ко мне подходили люди из очень многих стран мира.
Художниця Наталя жаліється, що до подій чотирнадцятого року продавала у три рази більше картин. І не тому, що люди більше цікавилися живописом, а тому, що туристів було у три рази більше.
Ну, сравниваешь все равно с Украиной. Торговля была лучше при Украине. Все это говорят, с каждым годом все хуже и хуже.
Хотелось, чтобы все-таки цены на продукты были немножечко меньше. Потому что наши цены даже сравнивают с московскими. Нам иногда говорят, а цены в Москве даже в чем-то ниже.
Ціни у Криму і справді зависокі. Влада аргументує це тим, що піднялися заробітні плати та пенсії. Але чи так це насправді?
Ничего хорошего не произошло, потому что пенсионеры не получают зарплаты, то есть свои пенсии. Э, коммунальные услуги, они стали больше. Вот. Цены повышаются, зарплата не увеличивается.
Спробуємо порівняти ціни на продукти у супермаркетах Ялти та Києва. Зйомка заборонена, тож методом таємного агента намагатимуся зробити якомога більше фото. За даними на двадцять перше квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, одна українська гривня дорівнює двом цілим тридцяти восьми сотим рубля. Молоко Простоквашино двадцять шість гривень та сто дев'ятнадцять рублів. Переводимо та отримуємо п'ятдесят гривень, тобто майже у два рази більше. Вершкове масло беремо одне з найдорожчих київських сорок вісім гривень та ялтинське сто п'ятдесят рублів. Переводимо, отримуємо шістдесят дві гривні, тобто на чотирнадцять гривень більше. Курячі яйця. У Криму була акція сімдесят п'ять рублів, а в нас двадцять одна гривня без неї. Підраховуємо та бачимо, що навіть акційний товар дорожчий на десять гривень. Сік Річ двадцять три гривні та сто двадцять сім рублів. Різниця цілих тридцять гривень, це навіть більше, ніж у два рази. Згущене молоко тридцять одна гривня та сто двадцять шість рублів. Мешканці Ялти витратять більше на тринадцять гривень. Але найбільше мене вразили ціни на господарські товари. Pampers Active Baby обидва три кілограми, тисяча п'ятсот п'ятдесят рублів та триста тридцять сім гривень. Різниця шалена, адже у Києві для своєї дитини ви змогли б придбати цілих дві пачки замість однієї у Криму. Шампунь Head and Shoulders триста сорок вісім рублів та дев'яносто дві гривні. Переводимо та отримуємо різницю у п'ятдесят чотири гривні. Зубна паста Лакалут двісті дев'яносто дев'ять рублів та шістдесят вісім гривень. Різниця у п'ятдесят сім гривень.
Но цены растут, да, и растут, причем они больше, чем на материке получается. В Крыму здесь подороже выходит там на аналогичные продукты, как на материке. Вот это минус. Плюс проблематично то, что подстанциями там, ну, банально Play Market не работает, хотя это можно сделать, там еще что заказать иногда сюда не получается, то, что в России продается, вот как бы сюда дойти, ну или там с Европы.
Тож майже пуста набережна, захмарні ціни та незадоволені місцеві жителі. Влада Росії кричить, що Крим наш. Але кому від цього стало краще?